Під час активної фази бойових дій у Чернігові зв'язок був одним із життєвонеобхідних ресурсів для того, аби вижити. За допомогою телефонів люди могли дізнатися, чи живі їх близькі. Поки була можливість, в інтернеті шукали інформацію про те, що відбувається. І доки було світло і вдавалося забезпечувати ефір, містяни могли слідкувати за ситуацією по телебаченню.
Коли почалися ці проблеми із зв'язком, почалася війна, а виявляється, що ми ходили в магазин і не задумали, що без зв'язку магазин не працює, без зв'язку заправка не працює. Виявляється, що для того, щоб пекарня працювала, їй треба зв'язок.
Зв'язок залишався доступним певний час, бо російські загарбники намагалися швидко просуватися територією нашої області. Коли їм це не вдалося, вони цілеспрямовано почали нищити вишки мобільного зв'язку. Адже місцеві активно передавали інформацію про пересування ворожих військ нашим бійцям. Таку теорію озвучує начальник технічного відділу мобільного оператора В'ячеслав Сахно.
Моментально вся ця інформація пішла в інтернет, ось, отут колона пішла, отут стала, отут. От тоді були в нас населені пункти, де прямо під'їжджали, там із бронетранспортера з танка розстрілювали прямо по обладнанню.
Знаючи, наскільки важливо відновити зв'язок, працювали, ризикуючи власним життям.
Це війна на рівні, як напередки. Хлопці, ну, під кулями працювали у прямому, цьому, прямому сенсі цього слова. Хлопці під кулями, літають снаряди, він сидить в воронці, вариться волокно, куди снаряд прилетів, а йому військові кажуть, да тікай, тікай, ну підождіть, мені ж зв'язок треба відновити.
Так само під обстрілами працювали представники компанії кабельного оператора. Спершу їм доводилося лагодити обладнання, яке виходило з ладу через знеструмлення міста, потім через пошкодження внаслідок масованих обстрілів.
Вибирали вже там хвилинки між там якимось обстрілами, чимось. Були в нас бригади, були. Були бригади навіть в важкі часи, навіть тут з сім'ями просто жили цілодобово, як виїжджали, протягували кабель, міняли обладнання, міняли десь акумулятори.
Доводилося жити безпосередньо в офісі і виконувати свою роботу у надважких умовах двадцять чотири години на добу.
Черговий постійно був, вони мінялись, один лягав спати, другий сідав за пульт. Тоді всі ризикували, тоді всі працювали під небезпекою. Воно якось мобілізувалося само все. Розуміло, що треба все якось. Все. Цього було достатньо для того, щоб вставати, робити, відкривати, дивитися. Якось навіть часу думати не було на те, що треба, не треба, можна, не можна.
Зв'язківці продовжують стикатися із викликами війни та робити все можливе, аби забезпечувати зв'язок в умовах відключення світла.
Намагаємося це тримати. Людей багато, людям потрібно.
І звичайне життя є. Багато дітей сидить зараз по домівках, дистанційне навчання, якби теж, теж їм треба, ми теж це розуміємо.
Олексій Баландін розповідає, через перепади напруги обладнання виходить із ладу, але його намагаються максимально швидко відремонтувати чи замінити. Також збільшили кількість аварійних бригад. Зв'язківці кажуть, робитимуть усе можливе, аби наблизити перемогу, адже їх робота – це також важливий фронт цієї війни. В таких умовах цьогоріч зустрічають своє професійне свято шістнадцяте листопада – День працівників телебачення, радіо та зв'язку України.